Церква в Росії – це не інститут релігійний і не інститут, який духовне, культурне, святе несе до людей. Це той інститут, який є на, скажімо, службі в державі, ну, зокрема в Путіна. Відповідно, це є певний дуже потужний, сильний інструмент, який вони використовують на вплив населення на своїй території. Відповідно, цим інструментом вони користувалися всі ці десятиліття і на території України. І ми ж з вами є очевидцями, що нічого хорошого в цьому не було. Тому що через Московський патріархат вони, по суті, вчиняли політичний вплив на систему управління в Україні, і амбіції їх були, ну, дуже великі, дуже агресивні. Ну, якщо так дуже по-простому, це п'ята колона. В ніякому разі не хочу зараз сказати, що це стосується всіх священників, тому що я вже давно ділю, якщо так можна, стараюся не ділити людей на, скажімо так, віруючих, невіруючих, московського, київського патріархата чи політичні якісь погляди. Я рахую, що люди є порядні, ну і менш порядні, і тут немає значення, в яку церкву ходить. Так само тут не можна говорити про московський патріархат, про всіх священників, що вони всі одинакові. Ні, але більшість, на жаль, політизовані. І все-таки Києво-Печерська лавра – це є святиня, це є реально духовна святиня. У нас взагалі-то тих лавр всього-навсього три. І всі три були під московським патріархатом. Давайте задамо собі питання, а що це так? Чого це так в Україні? І три святині, самі великі святині, де ще були під впливом московського патріархату. За що я глибоко переконаний, що це питання вже перезріло, а не тільки визріло. Тому що має бути єдина церква. Коли буде об'єднання в єдину церкву, тоді відбудеться єдине духовне об'єднання, а не розділення на московське і київське. Тоді відбудеться об'єднання еліти, і тоді відбудеться об'єднання українського народу, що ми зараз і спостерігаємо. І за що нічого страшного в тому, що там зараз розривається договір оренди, скажімо, з Нижньою лаврою немає. З юридичної точки зору це звичні речі. То я думаю, що цей процес, він, ну, якби буде такий етичний, культурний, плавний і не буде загострюватися зі сторони української влади, якщо самі, ну, скажімо, першосвященники Московського патріархату не будуть загострювати його, що, на жаль, теж ми спостерігаємо. Так що в цілому я думаю, що цей процес логічний, цей процес правильний, і якщо на ньому не спекулювати, то Україна від цього тільки виграє.